Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шосте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Подивимось, який сьогодні день, які енергії, які підказки. У нас падає дощ. Ну що ж, карта дня нам на сьогодні повішаний. На дні колоди лицар вогню. Е, так, лицар вогню. Король вогню. Король вогню. Ну, щойно пролунала повітряна тривога в нас. Ну, повішаний. Що робити з тим королем вогню, так? Повішений не знає, тому що король вогню — це може бути дорослий чоловік стихії вогонь сорок п'ять плюс, який висуває якісь свої претензії, щось примушує, щось хоче, до чогось спонукає, так, до дії, або це агресія, диктатура, ну, або це ваша енергія, коли потрібно діяти, там, чи сказати щось, чи проявити себе, чи дати відсіч, проявити вогонь, а я не знаю. Я не знаю, як, що, навіщо, боюсь, або ще в пошуку стратегії, в пошуку рішення, бо повішаний. Повішаний – це енергія, яка нікуди не рухається, але дає можливість нам подумати, перезавантажитись, подивитися під іншим кутом, з різних сторін, під іншим ракурсом. Заспокоїти свій оцей вогонь чи свій гнів, а, ну, в стані спокою оцінити ситуацію. Повішений нам дається для того, щоб, ну, не приймати рішення спонтанно, чи на емоціях, чи от, щоб справді воно було виважене, продумане, раціональне і рішення, яке ми приймаємо в стані спокою. Що нам буде допомагати? Хм, дев'ятка пентаклів. Чудово, дуже гармонійне таке поєднання, тому що повішений – це енергія спокою, такої відсторонення, заспокоєння. І дев'ятка пентаклів – це Розуміння, що я маю, на що я опираюсь, який в мене ресурс, заради чого я це роблю, навіщо воно мені, що я можу, ну, це мої таланти, це мої можливості мого тіла, фінансове моє становище, мого, мій час. Тобто і допоможе от саме цей аналіз, розуміння своїх можливостей, що я маю, на що я опираюсь. Що буде заважати? Дивіться, тут сова намальована, так? Ні, тут не сова, пташка. Пташка якась, я думала, що сова. Що мені буде заважати? Так, що нам буде заважати сьогодні? Шістка кубків. Це емоції. Емоції, які в нас, ну, з минулим, коли ми порівнюємо. Можливо, ви вже таки мали досвід. Можливо, цей король – це людина з минулого. Тобто і заважати буде от саме ці емоції, які вас викликають, оці спогади, порівняння, згадування чи людини, чи ситуації, неважливо що, але минулого, порівняння. Бачите, як тут собачка молода, собачка тепер. І от ці спогади болісні, вони заважають, вони впливають на ваше рішення, вони заважають вам зосередитися, заспокоїтись. Ну так, вони ятрять вашу душу. Все, ми заховали. Старший аркан у нас повішаний. Шістка – це все-таки шістка, молодший аркан. Дев'ятка – це також старше, старше число. Тому, ну, якщо ми не будемо давати їй можливості, вона буде найменше відчутна і найменше буде нас впливати, на нас впливати. Чого я й нам бажаю? Я бажаю нам мирного і спокійного дня. І от дев'ятки пентаклів, так? З повішеним, гармонійного такого поєднання стану спокою для того, щоб зрозуміти те, що вам потрібно, те, що ви, вам потрібно вирішити, чи для рішення, чи для чого ситуації, чи ви себе налаштовуєте на щось. І от дев'ятки пентаклів, розуміння, розуміння своєї цінності, своїх можливостей, хто я є, своїх талантів, В такому стані спокою, в стані відсторонення, коли на мене ніхто не тисне, ніхто не примушує, ніхто не підганяє, і я спокійно можу вирішити, прийняти рішення. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви зі мною, що ви в мене є, ви в мене найкраще. Люблю вас, обіймаю. Бажаю чудового, такого рівного, спокійного дня. Пам'ятаємо так, що емоції з минулого будуть нам заважати. Тому от, нехай повішений в хорошому сенсі, в плюсовій енергії програється, в кожному для свого чогось, для заспокоєння, для відпочинку, для медитації, для переосмислення, для відновлення. До мене прийшов Торчик. Туруська, Тася, подивись сюди. Не хоче. Я спав, прийшов і ще сплю далі. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ще раз чекаю на ваші відгуки, на ваші коментарі. Мені дуже приємно це, мені, для мене вони дуже важливі. Ставте, будь ласка, вподобайки, і хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!